Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, потужне усилення на чотирьох зіркових героях, без червоного кольору. Топ двадцять п'ять, дуже-дуже далеко. Напевно, оборона не тримає взагалі. Ага, виїхала в Е, чи то й в Д. З Е виїхала в Д. Ну, таке собі. Ну, так небагато, тому, можливо, і оборона така слабка. Було більше так, можливо, було б краще. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Маємо дві поразки за два дні. Тому подивимось, що сьогодні буде. Ох, мультяшна Люся. А, та, що зрізає ману. Так, так, неприємно. Неприємно. Голді. Ну, давайте, напевно, такою командою спробуємо. Поїхали. Фіоли нам потрібні, шерханчик потрібен. Можливо, ми її камінчиками спробуємо пробити. Так, можна трієчку в неї запустити. Там можуть і зелені під'їхати, сині складуться. І там ще фіол підтягнеться. Ну, давайте так і спробуємо. Звісно, контра в неї це неприємно. Так. Давайте ось так обережно в Кедмана прокинемо. А що далі робити, незрозуміло. Трієчку в неї кидати. Ми її не проб'ємо. І жовтих немає ніяк зібрати. І комбо ніяк не запустити. Можна трійку в голді зібрати. Але ми не зарядимось. Шерхан тільки зарядиться. Ну, давайте ось таке комбо запустимо. Може, знімемо контру. Так, ні, вона нам ману зріже. Ось так повинні зарядитись. Добре. Тихо. Вмикаємо тоді Кіті.
І вмикаємо і Рігарда, і Акульониша. Давайте ось так трієчку. Добре, тепер фіола ми спробуємо голді пробити. Добре. І зарядити наших жовтих. Чудово. Так, ми встигли, бафаємось, прокидаємо. Давайте ось таке комбо запустимо, оберемо зелених. І будемо шукати ще наші камінчики. Можливо, фіоли десь заїдуть. Ні. Так, тоді жовті через пустоту прокинемо. Зараз буде боляче, але ми повинні витримати. Так. Угу. Прокидаємо тут. Ось так жовті, може і Буртуса доб'ємо. Так, добре, добили. Знімаємо з себе все. Бафаємось, бафаємось і пробиваємо. Все, закінчили. Ну, тут вчасно знайшли камінчики. Так би могли б і програти. Так, поїхали далі. Кальо. Кальо, Люся. Давайте так і поїдемо. Сабіна тут, звісно, неприємна. Але все одно так і поїдемо. Так, жовтих тут багато. Жовтих багато, фіолів майже немає. Ну, давайте четвірочку жовтих тут зберемо. Жовтих ми, в принципі, можемо зібрати. Навіть ось так в Сабіну давайте прокинемо. Я бачив, що там роз'їдуться фіоли. Так, давайте ось так жовті. Так, бафаємось. Будемо блокувати центр. Ага. У нас під сповільненням Кітті. Це не дуже приємно. Давайте прокинемо ось так і спробуємо, можливо, нам фіолу вистачить. А якщо заїде жовтий, то Сабіну ми повинні добити. Ні. Не добили. Давайте ось так обережно. Угу. Так, тут жовті, жовті. Нам би фіолів побільше. Ось вони фіолетові під'їхали. Так, Люся кого? Жовтих заблокувала. Ну, в принципі, Ой, Франк, Франк, Франк. Можна прокинути в нього зелені, і буде в нас четвірочка фіолетових. Ми зможемо пробити кальо, я сподіваюсь. Він не повинен нікого добити, ах, але вдарив дуже потужно. Давайте ось так. Спробуємо все це зняти. Вмикаємо кульониша і прокидаємо тут. Нам би жовтих. Так, жовтенькі фіоли, це добре. І добитого. Так, добили тісака. Це чудово. Так, бафаємось, бафаємось, Люсію блокуємо. Ось так, жовті з фіолами. Чудове комбо полетіло. Угу. Ще раз бафаємось. І ось так. А, все закінчили, добили. Бродягу. Перемогли. Так, поїхали далі. Наступний бій. А, Кедман. Кедман тут, ага, такий, який блокує все, так. І знімає. Напевно, так і поїдемо. Поїхали. І Сонька тут знімає. Але подивимось. Цікава полянка. Давайте ось таке комбо запустимо. Так. Прийдеться робити четвірку сюди. Це шість, дев'ять. Нам недостатньо, нам потрібно десять камінчиків. Давайте тут ще жовтий пошукаємо. Так. Ось так. До Водлса не встигли ми голді зарядити, на жаль. І зараз будуть пригоди з цим Водлсом. Ну, давайте спробуємо ось так. Фіолів немає знову. Угу. Кіті. Ну, добре, давайте ось так. Тоді спробуємо заблокувати центр.
Би нам фіолетових підтягнути. Давайте ось тут пошукаємо. Угу. Запустимо комбо. Там повинні фіоли скластись, може і доб'ємо Воделса. Так, добре. Ого, навіть того добили. Кедмана. Ну, це чудово. Так, знімаємо. Бафаємо атаку і спробуємо Соньку пробити. Так, чудово. Тепер четвірочка жовтих поїхала. Може, тому і вистачить. Ні, не вистачило. Ну, добре. Нехай вже пробиває. <clears throat> Ось так. Спробуємо добити цього. Тут прокинути фіоли. Угу, чудово. Так, прокидаємо. Нам потрібно перезарядитись. Ось так. Бачив, що там є кріс, але не став збирати. Так, вмикаємо Кітті, вмикаємо цього, цього. І тут прокидаємо, шукаємо жовті. Ось вони жовтенькі, може і вистачить під бафами. Так, вистачило. Чудово. Поїхали далі. Кіпріот. Кіпріот в другому костюмі, так? Угу. І Воделс, і Гензель блокують. Може, краще взяти ще когось жовтого. Але замість кого? Замість Кіті, напевно. Може спробувати взяти тоді ще одну Люсю або Чао. Чао швидкий, сповільняє ману. Можемо взяти Кедмана, до речі. Він буде блокувати. Ну, давайте Люську краще візьмемо. Краще нехай буде більше жовтих. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Так, трієчка жовтих є, але цього замало. Давайте пошукаємо ще жовті. Синій кріс, прийдеться чистити поле. Жовтий. Ні. Так, вже контра. Ну, давайте ось так, через комбо. Контру ми зняли, це добре.
Але цього все одно замало. Ну давайте ось так обережно прокинемо. Нам добити Кіпріота було б чудово. Так, Кіпріота ми добили, добре. Зараз буде Гензель. Когось заблокує. Давайте спробуємо зарядити фіолів. Це дуже неприємно. Так, скільки контра? Один хід залишилось. Так, це трієчка жовтих. Ну, давайте ось так. І прокинемо ось так. Так, тут прокинемо жовті. Добре, ми встигли. До Водлса. Так, робимо ось так. Як би нам так зробити, щоб зарядився Водлс, а не зарядився Кирюшка? Напевно, ніяк. Давайте тут заблокуємо. Ага, не хоче. Давайте прокинемо ось так. Люську ще одну поки потримаємо. Тепер ось так. Там фіоли потрібні. Може, Гензеля і встигнемо пробити фіолетовими. Так, йому вистачило, добре. Голді ще працює, тому так, на Водлса перейшло. Давайте тут заблокуємо. Нехай буде так. Тепер нам потрібно десь знайти жовтих. Давайте тут прокинемо. Так, фіоли під'їхали, це теж непогано. Ось так через комбо. Будуть жовтенькі і ще жовті, це дуже добре. І фіоли ще є. Так, давайте зарядимо жовтих. Угу. Так, бафнемось трішечки, прокинемо сюди. Нам би зарядити Шерхана. Давайте ось так. Може, йому і вистачить. Так, йому вистачило, добре. Робимо ось так, ось так. Знову б'ємо сюди.
Давайте почистимо трішки поле, там, можливо, фіоли під'їдуть знизу. Добре. Так, так, так. Давайте ще ось так шерханчика і жовтенькими по Рігарду проб'ємо. Чудово. Ловкий теж переможений. Поїхали далі. Наступний бій. Угу. Контра. І ці міньйони. Хто в мене проти міньйонів? Немає в мене. Нікого. Не Бубнова, не обжори, немає нікого. Тут два синіх. Можливо, зелених краще взяти. Тим самим блокувати ту контру. Може взяти дійсно Кедмана і Шерхана залишити. Хто проти міньйонів? Ну, проти міньйонів немає нікого. Ну, давайте так і спробуємо. Так, тільки тут війська поставимо ось такі. Тут б'ющих. Так, це що робить? А це лікар. Ну, поїхали. Спробуємо. Угу. Так, ну, така собі полянка не дуже чудово. Давайте ось так сині прокинемо. Є трішечки жовтих, трішки фіолів. Давайте комбо зробимо ось так з фіолетовими. І ще б фіоли знизу не заїхав. Давайте ось так пошукаємо ще фіол. Так, а це вже трішки краще. Зробимо ось так. Зараз буде контра. Давайте прокинемо жовті. І там будуть ще зверху жовтенькі. Спробуємо зняти контру. Ось таким чином. Так, бафаємось. Блокуємо центр і тут ось так прокинемо. Добре. Так, поїхав акула.
Тепер поїхав Рігард. Так, добре. Нам би мілійки забрати. Ось таким чином. Можливо, вистачить під бафами. Чудово. Ну, тут вже ми повинні перемагати. Контра вже нас не лякає. Але потужно грім пробив. Давайте спробуємо цього добити, а його ось так. Може, знімемо і контру. Все, йому навіть вистачило. Добре, ну тут дуже швидко все вийшло. Полянка була чудова. Ну що ж, навіть в топ один ми зайшли. Давайте подивимось рейтинг. дві тисячі чотириста шістдесят третє місце. Ну, в принципі, нормальний результат. Третій день без поразок, це чудово. Тому всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.